Вітаю в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу українське відношення до болотників. Вибуховий початок нашої програми гарантували наші воїни ЗСУ, які вправно ліквідували окупантів разом із відібраною у людей хатою, де вони влаштували собі укриття. Пропоную продовжувати в такому ж вибуховому русі, і у нас на черзі детонація від влучання FPV-шки в ворожий САУ 2С19 МСТА-С. Туди ж у світ металобрухту відправився і ворожий танк Т-80, а попрацювали над його ліквідацією шершні Довбуша. Я так розумію, що для окупантів на всіх напрямках сталася вибухова трагедія. І зараз покажу черговий підрив ворожої техніки на протитанковій міні ТМ-62.
Арсик, нормально? А? Нет, ты, ТМ-ка, ТМ-ка.
Ще приємностей від роботи наземного дрону 8-го полку ССО.
І, як завжди, моє улюблене дрончик з термітом вщент спалив посадку з ворогами у Курській області. Чудове полювання від нічних хижаків, які мінусанули літаюче вороже лайно. Як ще воно яскраво розлетілось.
Є знищення!
Титани, кіборги найкращі, справжні герої. Все це про наших котиків ЗСУ. Лише подивіться, що відбувається під час боїв у Торецьку очима бійця батальйону «Еней».
Де він?
Давай, давай, давай.
Так, легенько, понял?
І до болот росіянці створили свій комікс із недогероями за мотивами СВО. Цікаво, що ідея створити такий комікс прийшла лише тоді, коли зет-воєнкори побачили українські графічні романи про воїнів Азову, третю штурмову та про інших наших представників Сил оборони. З усією серйозністю звертаюсь до вас, росіянці. По-перше, спробуйте робити щось своє, а не красти все, що бачите, від унітазів до ідей. І по-друге, робіть краще кольоровий туалетний папір, лише ви на це і здатні. Хоча все одно і він вам не допоможе, так і залишитесь з грязною.
І давайте ж подивимось, скільки їх там навмирало. За одну добу 1340 трупаків доєднались до мертвого особового складу ворога. Ох, а скільки техніки там ліквідовано: 20 танків, 39 бойових броньованих машин, 35 артсистем. На цьому все. Наші ЗСУ найкращі, тож подякуйте їм обов'язково донатом.